Отче, я згрішив. Узяв хабар.
Скільки, сину?
Мільйон.
Каєшся?
А вже ж. Треба було два просити.
Ну що, діду, багато риби впіймав?
Багато, синку. 4 щуки та 15 карасів.
Діду, а ти знаєш, хто я?
Хто?
Річковий патруль.
А ти знаєш, хто я? Перше базікало в селі. Нема в мене ніякої риби.
Капець, взагалі капець.
Що трапилось, старий? Знов бабка пенсію віджала.
Сідай, розкажу.
Ну давай.
Коротше, лавку, виявляється, пофарбували.
Та ви що, є моє? І як тепер додому йти? Треба було дивитись, куди сідає.
Діду, ти чого такий сумний?
Та що бабці сільській лотереї батут дістався, і тепер вона на ньому скаче цілими днями, а город лишився без догляду. Картопля там заростає, буряки зникли, а вона гоп-гоп, як на ярмарку.
Бачите, як весело.
Доктор, а без операції ніяк не можна?
На жаль, бабусю, ніяк.
Ну, а якщо я просто трохи підликуюсь?
Бабусю, мені дуже потрібні гроші.
Дід, навіщо ти взяв новий пакетик чаю?
На старому вже ниточка обірвалась.
А в тебе що, рук нема пришити?